Всім привіт! Мене звати Юля.
Мене звати Марина, і ми цим відео хочемо розпочати наш особистий блог переселенців. Як казала Юля, всім привіт із сонячної Болгарії. Сьогодні погода нас порадувала. І темою нашого першого відео буде житло. Як обрати житло, як визначитись і взагалі, що з цим всім робити.
Які є нюанси, які ціни, і це наш особистий досвід.
Да, ми не хочемо там бути якимись журналістами, бо ми не можемо ними бути, за те, за те, про те. Тому ми хочемо розказати лише про наш досвід і, можливо, дати якісь поради, базуючись на тому, що ми тут відчули і зрозуміли.
Да, ми розпочнемо з того, що взагалі ми не планували їхати до Болгарії, і ми виїжджали в вересні. Е, ще було досить тепло, і було таким спонтанним рішенням приїхати на декілька днів до Болгарії, е, так як ще було тепло, тепле море, гарна погода. І перше, що ми зробили, це забронювали, м, готель на декілька ночей в кварталі Сарафово. Квартал Сарафово – це частина Бургаса вважається, він знаходиться біля аеропорту, і обрали саме його, тому що декілька років тому, ем, ми відпочивали з сім'єю саме в Сарафово.
Да, і там якраз був готель, де можна було поселитись з тваринами, бо я була з котом, і,
Да. Так, це було дуже зручно. І було з-, одразу і кафе, і все, да, і поруч море.
і кафе, і, і все, і, і можна було відпочити після дороги і зрозуміти, якось прийти в себе. Юля, де ми? <laughs> Ми на морі.
Ну і так як тепла погода ще продовжувалась, ми вирішили, е, знайти житло на місяць і подивитись взагалі, як все в Болгарії тут відбувається.
Да, і саме тому наша якби перша порада – знайти якийсь базовий готель для того, щоб трошки прийти в себе. Навіть, да, якщо ви плануєте залишатись в Болгарії, це дасть вам трошки часу, щоб прийти в себе, знайти якийсь план, що робити далі.
Декілька ночей.
І порада номер два – це знайти житло на місяць, да, через ріелтора.
Ріелтор. Так, через ріелтора. Ми, е, наш особистий досвід, ми знайшли через Instagram ріелтора. Е, це дівчинка з України, яка допомогла нам знайти житло, але вона займалась саме в Святому Власі. Тому ми саме поїхали в Святий Влас, зняли там житло на місяць. Як наша порада, е, ми цього не зробили, але краще в групах в Телеграмі, на Фейсбуці, українці в Болгарії, наприклад.
Да, отак прям пишете в Телеграмі «Українці в Болгарії».
Да, воно знаходить різні там, а, групи. Ви можете прямо там знайти і контакти ріелторів, і, е, навіть саме житло, наприклад, зняти.
Да, там є і сайти скидають, і допомагають, ну, там люди в цілому дуже багато всякої інформації, не завжди вона там адекватна чи ще щось, але в цілому можна знайти те, що, що ти хочеш там знайти.
Ми зняли житло в Святому Власі на березі моря. Е, ми класно відпочивали, ходили на море, купалися, і якраз ми й вирішили, що, мабуть, ми залишимось в Болгарії.
Ми можемо, да, залишитись в Болгарії, бо е, ми так трошки придивились, багато українців, дуже багато українців, українські машини на українських номерах, ти заходиш в магазин, чуєш українську мову, але часто чуєш російську мову, але ну, там зразу ясно, що це українці, бо, бо там синьо-жовті чохли, футболки, русський корабль.
Діаспора дуже велика. Ну, іноді ясно, іноді не ясно.
Ні, ну коли не ясно, то, то да, <laughs> просто молишся.
Просто мовчиш, да? Го-, Ні, просто тоді розмовляєш голосніше українською.
Да-да-да, і так...
<laughs>
Так, так, я вас чую. Ні, але коли, ну, дуже багато українців, і ти їх прям бачиш на вулицях, бачиш машини, і так комфортно якось. І ще плюс Болгарії в тому, що все написано на болгарській, ну, болгарською мовою, і вона читабельна. Ну, ти її можеш прочитати, щось, якісь слова знайомі, да.
Так, в принципі, українці, да, можуть.
І тому ми вирішили залишитись.
Ми вирішили залишитися, і це ще одна порада, що зняти житло саме на якийсь невеликий період до місяця. Якщо от ви вирішили саме там залишатись в Болгарії і за цей період поїздити по, е, різним, е, районам, е, по різним містам. Тут, е, на побережжі є і Святий Влас, і Сонячний берег, Несебр, Равда, ну, тобто дуже великий вибір.
Де тут що тільки нема. А може вам взагалі сподобається Бургас чи там Варна.
Якесь більше місто, да.
Е, ну, в Софію не знаю, ми там, там не були, е, бо далеко до неї їхати. Але, ну, в принципі, на березі можна різні місця, різні варіанти інфраструктури. І особливо нам е, було важливо, щоб поруч, ну, була якась там базова інфраструктура, магазини, якийсь дитячий, що, щось дитяче, садок чи школа, майданчики, да.
Майданчики.
І, і тому на це треба звертати увагу. Бо якщо ви, наприклад, там любите, щоб у вас було якийсь, якийсь торговий центр поряд, то до Бургаса з, там, з Сонячного берега чи Святого Власа їхати далеко. І вам це треба враховувати, якщо ви там ходите в нього кожен день.
Ну, загалом ми прийняли для себе рішення, ми подивились різні райони, так як нас не дуже влаштовував Святий Влас.
Тому що ми приїхали в кінці вересня, вже все було закрито, магазини всі зачинялися, ми були в самому кінці Святого Власа, і все, що гарно, це лише от перша лінія моря.
Да, що нам з вікна було гарно видно море, а все інше, да, там немає нічого до якоїсь інфраструктури, яка по факту є в Святому Власі, це якісь там навіть е, кафе українські люди, які заснували, якісь магазини, е, салон там якісь краси, перукар там чи майстер манікюру, воно все є, але до нього треба було йти.
Все інше сумно.
І ще такий момент в Святому Власі, що там гори. І якщо ви, ну, не альпініст, то вам <laughs> буде важко ходити по тим горам, що ви просто будете сидіти в номері.
Ну, для нас було важко гори, але насправді, спілкуючись з людьми, вони прям деякі кайфують від того, що в Святому Власі, по-перше, і гори, бо вони люблять ходити отуда, підніматися в гори.
Ого.
І плюс подобається людям те, що там прям взагалі нічого немає, і вони там раз в тиждень виїжджають в великий магазин, скупляються, і вони кайфують від Святого Власу. Але це треба особисто відчути і вирішити.
Да, для себе зрозуміти. Ну, ми, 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 ми не зацінили.
Ми прийняли варіант переміститися в Сонячний берег.
Ну, він пере-, плавно перетікає Святий Влас в Сонячний берег, що ви навіть не зрозумієте, де починається один і закінчується другий.
Так. Можна вийти в с-, в Сонячному березі і дійти до Святого Власа спокійно там по набережній.
Так. Тут все дуже поряд.
І ми почали шукати саме, е, довгострокову оренду. Тобто ми, е, вирішили для себе, що ми знімемо житло на рік. Ам, нам здавалося, що це правильне рішення, але ми не знали, на що звертати увагу, і ми просто були якісь трохи перелякані, тому що, боже, як важко знайти житло. І як це було, да.
Нас багато хто залякував у цих всіх там групах, що ой, це ж там не сезон, а отут вам буде холодно, а все закриється, а там якісь шакали виють, а там ще щось.
Мгм.
Ну, багато було різних якихось чуток чи ще чогось, а ми ж перший раз взагалі з таким стикнулися.
Ми швидко зняли житло за буквально там, мабуть, за день ми це все вирішили, за декілька днів ми вирішили.
Ну, нам да, запропонували декілька варіантів, і там була така ситуація, що ну було зовсім нет, ну прям no, <laughs> nine. І, і, і було оце, що ми взяли. По факту вибір був очевидний.
Ми обрали для себе, ем, однокімнатну квартиру, апартаменти, однокімнатні апартаменти. Тут в Болгарії це називається апартаментами. Взагалі є декілька видів. Е, найдешевші, найменші – це студії. Е, в тебе знаходиться просто кухня і вітальня разом, так як, в принципі, да, і в Україні так само.
Я думаю, я знайду якесь фото, щоб, ну, приблизно показати. Там просто кухня, яка плавно перетікає в усе.
Ну, тобто, в цілому це теж гарний варіант, і там поміщається нормальна там, Не знаю, там деякі прям сім'ями живуть в цих студіях. Е, однокімнатна – це коли в тебе є повноцінна спальня і е, кухня-студія.
Кухня-студія оця.
Так, ну і двохкімнатна, трьохкімнатна – це все, типу, або дві спальні і вітальня, трьохкімнатна – це три спальні і ще окрема вітальня-студія.
Да, але тут немає такого поняття, як кухня окрема, як в нас там.
Mm, так.
І вона тут такий маленький такий закапелок і, і ще типу вітальня. Тому, якщо ви мастер-шеф, то готовтесь до страдань.
<laughs> Ми не звернули увагу на деякі нюанси при е, виборі житла.
Перший нюанс, на що треба звернути увагу, це е, взагалі е, подивитися, наскільки е, вам підходить ремонт. Тому що е, тут багато де є плитка на підлозі. І якщо, ну, дуже рідко коли, дуже коли рідко не плитка.
Вона скрізь. Дуже рідко.
І ви маєте бути готові до того, що вона холодна. Холодна, як льод.
<laughs> Тут дуже мало житла, яке з, наприклад, там ламінатом. Це, ну, дуже важко таке знайти. Загалом це просто плитка. Так як не сезон, то сусідів у вас буде мало, хоча українців наче багато, але все одно якось сусідів мало, вони тебе не гріють з усіх сторін. Перевірте обов'язково, чи все працює. Тобто одразу всі там кондиціонери, холодильник, плитку, мікрохвильову піч, все, от що є, краще одразу перевірити.
О, да.
Перевірити там бойлер, все. Опалення, опалення лише кондиціонером.
Опалення, да, у нас тільки кондиціонером. І на це теж треба звернути увагу, тому що якщо там висить якийсь е, кондиціонер, який там кольором, як моя куртка, і який вже там останній іздихання, то ви ним взимку не нагрієтесь. А це єдиний, е, єдине джерело тепла у вашій майбутньому, у вашому майбутньому житлі.
Можна купити якісь, як от ми, е, окремі панелі, які вас будуть гріти, але ну, це вже за свій рахунок. Дуже рідко я бачила, зустрічаються квартири, які вже є з цими панелями додатковими, але загалом треба бути готовим, що якщо вам холодно, от нам холодно, то ми купляємо там самі це все. Другий ще чи третій вже момент – це пліснява. Пліснява тут скрізь. В принципі, від неї немає куди подітися, і люди купляють собі осушувачі, так уже за власний кошт, або просто, як ми,
Миють все.
все миють, да, і один раз на тиждень, на два тижні повністю треба виводити плісняву, тому що вона В усій ванні, ну, тобто душова кімната, е, біля вікон знизу.
Да, тому що ви грієтесь, ви не провітрюєте, тому що, ну, воно волого і назовні, і тут, і, і вам холодно, і ви грієте, грієте, конденсат тіче по цим вікнам, воно все тіче вниз, там е, пліснява, і ви можете знайти плісняву в самих незвичайних місцях.
Так. <laughs> Точно.
Якщо ви, якщо ви думали, що у вас там десь вдома могла бути пліснява, і ви такі, ой, треба щось зробити. Оце, ну, у вас новий, нове турне в мір плісняви. Юля знайшла нових жителів якихось. У нас, кстати, такі на вікнах живуть, оці білі якісь мохи якісь.
Мо?
Да.
Ну, по факту, це і, е, якраз те, з чим вам доведеться змиритись, тому що з пліснявою нічого особливо не зробиш. Зараз я прочитала лайфхак, той, що я розповідала про сіль, спробую порозставляти скрізь сіль, але, ну, типу, гарантії немає, і з пліснявою доведеться змиритися.
Да.
Що в нас?
Ну і з тим, що по факту, я думаю, ще доведеться змиритися, що якщо ви хочете жити на березі моря, ну, недалеко там від цього всього, то це все курортне житло. І воно таке є, де тут не найдорожча сантехніка, не, не найкраще все. І воно все підлаштоване до того, що тут людина приїде на тиждень, поживе, там маленька там, плиточка на дві комфорки, на якій в цілому ви навіть дві маленькі каструльки не поставите. Бо там, ну, максимум людина якась каву могла зварити, чи якусь кашу дитині. Якщо ви там будете борща варити, таку каструляку на сім'ю чи ще щось, ну, воно у вас нічого не влізе. До речі, плюсом нашого житла це, ну, гарно, в гарному стані і гарно якості духові шафи, що там хоч щось можна приготувати. Бо е, в Святому Власі там, ну, таке щось було, туди було страшно щось даже класти.
М.
Ми навіть її не чіпали, не вмикали, бо було, ну, прям лячно. Ну, і, і це те, що, це те, з чим доведеться змиритися, тому що воно все тут житло курортне.
Так, воно все одразу будується на здачу, е, одразу продається вже з ремонтами. Це самі такі дешеві ремонти, і тому немає на чого, на щось тут розраховувати.
Але ще плюсом є те, що ви, якщо заселитесь там в апартаменти, скоріше за все, у вас буде все необхідне для життя. Там, е, навіть рушники, якась там постіль, е, ну, все на світі, там, навіть якийсь там цей віничок.
Да взагалі, те, що тут є меблі, це вже плюс. В деяких країнах просто здаються пусті кімнати.
Да, ну меблі, все, от ви просто заїжджаєте і живете, там якісь дрібниці можна собі докупити.
Вже живі.
Бачу, тут є Lidl, там продається все на світі.
Ні, да є і, і Юск, і що там, Ікея. Можна, в принципі, поїхати, якщо тобі щось не вистачає, є гроші, можна докупити.
Да.
В принципі, у нас е, нормальна е, власниця, яка і купувала там нам новий диван, стіл, стільчики, ну, типу, прям сама запропонувала. Тому якщо нормальний власник і вам щось прямо от потрібно, то можна домовитись там за рахунок оренди, е, якось там, чи просто купити.
Да. Ну, якщо воно вже таке трошки пожило, то в ціл-, в цілому, да, це все можна обговорювати.
Так. У нас поламалася душова кабіна, е, повідпадали ці, е, як це, кольосики.
Колесики.
Да, <laughs> кольосики.
<laughs> Колесики.
І, ну, все нормально, нам за рахунок власниці їх змінили, тому що, ну, ціна така нормальна, шістдесят лев – це лише кольосики, і сорок за роботу, сто лев, дві тисячі гривень, дві тисячі двісті навіть зараз.
Ну, ми поки що не щ-, не, не стикалися. У нас ванна тече, але ми гер-, герметиком самі замазюкали.
Ну, це вам добре. <laughs> Ну, і що по цінам? Що з цінами?
По цінам, да, е, треба бути готовим до того, що ціни тут, ну, незручні в плані того, що якщо це не сезон, от ми приїхали якраз там починається з жовтня не сезон, і нам в цілому можна було знайти житло взагалі по смішним цінам. Я навіть там дивилась різні відео, і коли говорять про Болгарію, кажуть, ой, там не сезон, можна зняти там двісті євро, там сто п'ятдесят євро. Але будьте готові до того, що якщо ви там почнете шукати житло в сезон, а сезон починається тут з квітня, то там ціни, ну вони просто страшні.
Та з травня вже, не з квітня, з травня.
Ну, з квітня вже можуть там по-, починатися трохи рост цін, але там в червень це там може бути тисяча євро, липень півтори, і, і, і цей дві.
Ну, все за-, залежить від житла, але загалом так.
Ну да, але
Е, типу, в несезон, е, ти знімаєш там, от правда, там ціна буде за, е, однокімнатну там двісті п'ятдесят, е, євро, і це буде гарний комплекс на-, закритого формату.
за безцінь.
А, але літом це буде ціна там півтори-дві тисячі євро, і ну от, в нас тому і вийшло дорого, тому що ця сума, вона розподіляється, тобто беруться з середини травня до середини вересня, за ці чотири місяці виходить сама висока ціна, і вона розподіляється на весь рік.
Ну, тобто сумується все оцей не сезон і сезон.
Так, як це, якось вона так називала це? По кругу, по колу. Ну, якось так дивно називала це, як це називається.
Не знаю. Не, не пам'ятаю. Ну, сам факт того, що і це те, на що треба одразу звертати увагу, що якщо навіть вас там спокусила дуже низька ціна, і ви такі, боже, як прекрасно, то, скоріше за все, вам літом прийдуть і скажуть, ну, тепер платіть тисячу євро. Тому краще домовлятися під час укладання договору, е, домовлятися про те, щоб це була ціна розділена на весь, на весь рік, тобто, щоб ви платили кожен місяць, е, одну суму, ну, фіксовану, тобто...
Ну і рахувати, щоб це не було якісь, ну, от дуже дорого, тому що ми зараз стикнулися з тим, що коли почали моніторити, почали спілкуватися з людьми, зрозуміли, що наше житло, ну, об'єктивно дорого ми зняли, і, е, такі самі Студії, однокімнатні апартаменти такі ж самі знімають люди там на сто євро дешевше і саме на, в цьому комплексі.
Такі ж апартаменти.
А якщо взяти інші комплекси, там, в принципі, ще дешевше, ну, прям не рік, але є дешевше.
Ну, але там ще дешевше.
Ну, тому треба брати.
Ну і да, і варто сказати, що ми зараз проживаємо в комплексі Каскадас. Він, якщо ви навіть на букінгі там зайдете, тут дуже такий популярний він там Каскадас Family Resort. Гарний він тим, що влітку тут типу, багато басейнів, дитячі майданчики, і там все на світі.
Закрита територія.
Закрита територія повністю, вход тільки по ключ-картам. Е, велике там зелене насадження, але він аля типа преміум рахується. І, ну, але по факту це, це було просто...
Ну, він один із, да, таких найдорожчих, тому що коли там я кажу комусь там в садочку, що там ми з Каскадесу, вони такі, ой, там дорого, ой, там дорого.
Да, да, ну це те, що всі знають його як щось дороге.
Тобто не в Каскадесі там дешевше, але ми, в принципі, так вийшло, що ми навіть інші не дивилися, бо так хотіли швидко зняти житло, що опинилися саме тут. Є підземний паркінг, е, так, п'ятдесят євро в місяць.
Ну, він окремо оплачується. Да. Але якщо у вас є машина і ви не хочете, щоб, щоб з нею щось сталося.
Ну, літом тут не припаркуєшся, як нам сказали, тому на звичайну парковку ти не зможеш поставити машину, навіть за територією.
Да, тут є безкоштовна парковка е, в несезон на території і за територією, але в сезон нам сказали, що, це, що парковка на території, вона, по-перше, що платна, а по-друге, що на ній не припаркуватися.
Ще що варто сказати про комунальні. Е, оплачується інтернет. Інтернет не дуже, скажімо так, гарної якості.
Дешевий і, і, і дуже негарної якості.
І коштує він двадцять євро на місяць саме у нас. Е, вода – це майже п'ять левів за куб. І світло. Ну, найдорожче в нас виходить саме світло, тому що це кондиціонери, це там панелі, ну, загалом,
Ну, да, і в, ціна за світло, вона тут є якби денна і нічний тариф, але, наскільки я читала в новинах, що його планують прибирати вже з літа там, чи щось таке.
я не знаю, нам взагалі казали, що буде дешевше. Дешевше не стало.
Ну, не, не знаю, сам факт того, що е, ціна за комунальні буде сильно залежати саме від світла, особливо взимку, бо ви будете ним грітися. Якщо е, ви вдома звикли, он як Юля звикла з дитиною, що у вас там двадцять шість двадцять сім градусів, у вас так тепленько, всі ходять в шортиках і босічком, і все прекрасно, то тут ви будете страдати, бо, по-перше, ну, не факт, що ви так сильно нагрієте все. Е, і по-друге, що плюс до цього, що це дорого, а ще конденсат і, і все, і все, і все, і так далі.
Так.
Я звикла до того, що в нас вдома було завжди там двадцять один Плюс-мінус, і в мене ціна за опалення менша.
Ну, тому приблизно оце, якщо ти такий економний і любиш, коли прохолодно, це там до ста левів.
Ну, сто плюс-мінус, да.
Е, так, а якщо ти любиш, як я, тепло, то тоді вже десь близько двохсот левів.
Да, і ще тут є весела розвага, яка називається «Включи бойлер на ніч».
В два рази. Мгм.
Якщо ви там е, любите приймати душ зранку, то для вас спеціальна є кнопка, яка є в багатьох оцих, е, в багатьох місцях в цьому в житлі, е, яку треба вмикати на ніч, включається бойлер, і він здорово економить вам кошти. Поки є оцей
Тобто ти на день вимикаєш кнопку, в тебе в день, денний оцей, ем, як це, тариф, він не рахується, в тебе бойлер за ніч нагрівся, тобі вистачає, ти там, да, все робиш, а вночі вмикаєш.
тариф. І ти оце використовуєш, миєш посуд там, але ну ти миєш посуд, ввечері вже посуд ти не миєш.
Я не пам'ятаю тільки, е, який час, здається, з десятої до дев'ятої.
З, з одинадцяти.
З одинадцятої?
З одинадцяти. Ну, навіть якщо, ну да, якщо це підходить під ваш там ритм життя, то в цілому можна ще й так зекономити, бо тут навіть для цього спеціальна кнопка є, тому люди цим займаються.
Я вмикаю вісім.
Можливо, ми щось забули, але я думаю, що це все, з чим ми хотіли сьогодні поділитися з вами. Сподіваюсь, що вам це було корисно, цікаво. Якщо у вас є якісь питання, можливо, пропозиції щодо відео, чи щось би вам хотілося дізнатися про життя в Болгарії, будь ласка, залишайте свої коментарі та будемо дуже вам вдячні за реакції, лайки, так, і за підписку на наш канал.
Ставте вподобайки і підписуйтесь. Дякуємо, до зустрічі!